Привітики, ребяточки, сьогодні з вами я, Нявчик. Сьогодні ми зараз будемо відкривати боксики в магазині. Ой, он вже попугає, скільки наших персонажів нема. 30, 63, 78. У мене нема багато, у мене нема лег деяких, нема деяких міфіків. Надіюсь, ми зараз їх получимо. Почнемо, давайте з мега ящика. Блін. Нічого. Нічого, то нічого, да? Опа. Ой. Ой, нечайно. О, я перший раз таке відео роблю. Та й мені трохи ще страшно, і ви бачите, камера у мене сама не дуже. Ой, п'ять предметів, нічого. То зараз чекаємо, щоб було більше предметів. 5 омега. Та коли буде 11 або навіть більше. Ну, з омега так само. Лиш 7 або 6. Ну, 8, якщо повезе. Я як етапую. Та подивіться, ми на пістійці стоїть, бо нема де поставити. Пістійка чогось так робить. Во. Може, купимо бравлеру? Чи не будемо це робити? Я вже пробував і пробував, не робиться ніякий новий аккаунт. Ну тут скільки нових аккаунтів вже є, що вже більше не робиться. Так. Мега. Мега. Вон було. А. Не було 6. Ці всі персонажі вибиті з боксів. А ну що ти скажеш? Я тут суто по бокс відкривав і все. Як тут можна сказати, скільки всього разом цих аккаунтів боксів було відкритих. Бо ви бачите, в мене тут самі, можна сказати, самі однакові бокси є. Так. Ну якось так. У мене це взагалі ніякий не контент. 2 хвилини вже сидимо, та й нічого нема. О! Я... Будь ласка, поставте лайки, щоб це був легендарний бравлер, але не міфічний. Походу буде 100% міфічний. Лего.
Лиш можна вас одне ще запитати. Лега! Як Лега? Просто тупо легендарний. Вибачте, у нас не був невеличкий перерив. Але Лега, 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 Лега. Блін. Так, мої якісь тут плямки, не знаю, від чого видно на екрані, але Лега. Мег. Добре, продовжуємо далі. Тому що ми це ще не швидко відкриваємо, щоб хоч би три бравлера було, було б добре. Так. Один. Ну, думаю, закинути. Ой. Це вже точно закинемо на мег. В принципі, я хочу мег і спайка оригінального. Походу, вони вже всі прокачані. Ні, ще не всі. Ми два рази підряд це попадало це. Один. Закидаємо на любого бравлера. Персонажа. 11. Думаю, що міфік. Якщо Лего другий раз підряд, ви бачили, скільки в мене там лег і міфіки. Це просто не може бути. А, ну це понятно, що міфік. Але вже імба. Ще треба 10 міфіків і, по-моєму, 3 леги. Як це був в основному оригінальному БС, коли вже було бокси, я тоді ще був би ютубером, якщо б я відкривав, я просто б бомбив, якщо б мені бравлер був випав, що було як легендарний. А тут все безплатно, тут таке. Не в кайф. Я бачу, вам Brawl Stars оригінальні подобаються, не то що такі, які я зараз на даний час знімаю, що бокси відкривати. Але, якщо по-чесному бути, що оригінальні в мене теж, я теж знімаю. Думаю, що ми зараз вже закінчуємо. На жаль. Добре, поставте лайк, підпишіться. З вами був я, Нявчик. Зараз ми будемо відкривати останній бокс. Це у нас було таке просто коротке відео, щоб розминутись перед цим всім таким кайфовим. Розминку зробити. Так, давай швидко потапаємо, швидко потапаємо, тапаємо, тапаємо. О, давай зараз омега ящики закінчуємося боксом. Ні. Відкриваємо всі боксики по одному. Ага. Перший є. Другий є. Мега.
І омега ящик. Останній ящик у нас. Зарядили все, будь ласка, великими лайками. 10. Бачу, що лайки не поставили, але думаю, що лайки працюють, що ви б більше поставили. Так, останній ящик 5. Я ж казав, останній ящик без мене. Іду, я дуже люблю. А, ящики відкривати, та й мене не зупинити. Добре, <laughs> ну вже тепер серйозно. Поставте лайк, підпишіться. З вами був я, Нявчик. Всім пока. Пиши, поставте лайки. Добре, підпишіться. Добре, закінчимо, закінчимо відео, закінчимо, закінчимо. Добре, поставте лайк. А, ще ні, ще ні, ще ні. Ми сьогодні, бачите, вибили Джанет. Ми ще сьогодні вибили Мег. О, ми сьогодні вибрали двох персонажів. Хочете ще по такій вже ж ми відкриваємо боксики? Ну, наберемо 5 лайків, я буду дуже вам вдячний. Давайте, поставте лайк, підписуйтесь. Сьогодні з вами був я, Нявчик, всім пока.